А ви знали, що можна взяти просто майстра на віскасі і нічого не роблячи? Так, це можливо. Давайте я вам продемонструю це. Ну, намагаюсь максимально красиво відіграти. Ану. Тримай, ти хрен, може, ви диви, диви, диви. ен два, а що таке? Я не поняв. Диви, диви, а що ти делаешь? Ану, опа, злився нахрен. Я думав, що він делає? О, диви, ще один. Е! Ану. Бляха, ти муха. Давай, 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 не видно мене чи що, ану. Ой, хорош, диви. Опа. Підстрижись, диви, диви, стоїть. Ріночеронте, диви, а мене тут не видно. Я тут сховався за кущиком. Опа. Ще разочок. Та йолки ти палки, не пішло. Все, тепер мене всі бачать. Ой-ой-ой, гля, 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 гля. шістдесят Т П тримає на горіхи, то нормально. Так. Ано. Так. Вазик, що там случилось? Я не понял. Тихесенько, тихесенько, гля, гля, бачу. Тримай на горіхи, дядьку, що случилось? Диви. Диви, їде допомагати своїм чи що? Та ти красень який. Так, ну я тут надовго, хлопці. Бачу тут. Бляха, ти муха, багато урону, ану, ще разочок. Ах, тримай, тримай, нормально, я думав, не залетить. Ти шо, ти шо? Ля, і сім поїхав зливати нахрен гру, поняв? Ну, це лайк, це однозначно лайк за таку гру від Іса сьомого. О, ну це лайкос, лайкос, однозначно то лайкос. Блін, мені подобаються такі гравці. Та ти що, можна і не грати далі, да? Можна на- нажимати чарівну кнопку Alt F чотири і все працює потім. На відмінно. Так. Ой, Ріночеронте, що таке, дядько? Ах, не пробив цей раз. Ще разочок, може, ні? Ні, він, він щось почав думати, коли в бочину заходить, ні? Та ти що, ні, не, не помагає з першого разу. Гля, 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 давай. Так, братик стоїть. Ну, раз тут тяж, то й у нас тяж. О, диви, диви, хрен моржовий, диви. Бачу, бачу. О! А ну, та йо-майо, не зайшло, не зайшло. Ладно. Ладно, давай, давай, давай цього. Ріночеронте, а ну, тримай, йо-майо, куди дівся снаряд, а? Ай пі скиньте цього бляха-муха снарядика. А ну, о, ля, а ну ще разочок. Йо-майо, він повернувся. Башньой не крути, е, хрен ти моржовий. Задивляється кудись. О, бачу. Центуріончик, привітаннячка. Та ну, цей тип розуміє, що грати від куща то не його, так? А. І цей розуміє, що грати від куща то не його. Я поняв. Оце я розумію, хлопці такі. Мощні, бляха-муха.
Ану, ану, ще разок, Ріночеронте, ні? Не хочеш? Давай, де ти там є? Не бачу, не бачу. Так, давай. Так, так, ти що? Ну, давай, виглядай в окошечко, ви, виглянь. Ні, щось, щось йому накльопали чуток, він вже боїться всіх. Так, ще нам потрібно розібратися з шістдесят Т П. Колядує, колядує, нічого не е, розуміє, що робити. Давай, давай, давай. Там ще ем ікс поруч з ними. Так, о, о, ен вай, ен вай, ні, блін. Не хоче. Так, о. Йо-майо, Центуріон, що случилось, Центуріон? А ну, виїжджай, виїжджай і башню поверни в другу сторону, ні? О, нормально. Нормально, на, диви, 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 що робить. Тримай на горіхи, йо-майо, ти що стоїш, дядько, ти бачиш? Ти бачиш, к нам заїхали вже в гості, е. А ну, Центуріончик. Йо-майо, диви, диви, диви. Танканув. Ну це, считай, що повезло. Йолки ти палки. Що тут робить? Так, обережно, обережно. Що, все? Вазик, ти все? Пограв на сьогодні? Ну все, їжджай до ангарчику. Ля, ти що, ля, поїхали, поїхали, поїхали. Хто тут у нас? Хто це тут в нас? А, АМХ. А він з самого початку якийсь унікальний індивід був. Диви, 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 може побачу, ні? О, о, так, Ріночеронте. Щось Ріночеронте йому накидують, накидують, а він і гарний. Ля, ти що, Вазик? Вазик, що случилось, Вазик? Бляха-муха, не, не реагує ні на що. О, бабаха приїхала, бабаха. Ха-ха-ха. А, просто ти що, ти що, ля, ля. Мінус бабаха, поїхав, поїхав, молодець. Молодець, тут лайкос. Ще один лайкос в нашу пользу, тому що самий перший був хто із сім. Тепер бабаха поїхала нахрен залилась, щось їй не сподобалось. Не зря купив її на аукціоні, да, ту бабаху? Не зря, не зря. Потужна була бабаха, потужна. А ну. Зайде чи ні? А, ой, заходить, залітає. Та ти що, як летить? Просто файно. Та ти що, гля, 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 гля. Вазик приїхав. Він, він поняв, що все-таки з бабахою лучше постояти тут так. До ангару одр... Короче, пішов до... Ой-ой-ой, що случилось? Ти що, гля? шістдесят Т П вже в ангарі? Ой-ой-ой, це мені колядує. Не колядуйте, е!
Зараз я вам заколядую. Ти що? Ти що? Пацани, пацани. Тихенько будь, ти тихенько. Так, тут десь центуріончик. Зараз, зараз я тебе побачу, друже. О! Вже бачу. Хрен ти моржовий. Йо-майо, він під'їхав. Дуже близько. Так, я так постою. Нічого, нормально. Да, нормально, нормально. п'ять шість. Ой, от арты. Нам повезло. Нам невероятно везет, потому що от арти, бляха-муха. Таке, таку плюху міг спіймати. Но мене дуже бісить Центуріон. Дуже-дуже-дуже бісить. Так, не бачу. Диви, диви, заглядають, заглядають до мене до куща. Ти що делаєш? Досі заглядаєш сюди. Щас, щас. Бляха, ти муха. В одній позиції потрібно дуже-дуже гарно переграти, тому що вже мінус два зробив. Ну, можна сказати, мінус один тут Центуріон на один укус. Тому команда червоних дуже гарно грає. Диви, диви. Команда червоних. Ех. Ні, не пішло. Не пішло. Щось команда червоних не хоче сьогодні файно грати. Но, но, друже Бобер, що случилось? Тихесенько. Потрібно злити нахрен Центуріона, вже бісить. Де ти є? О, бачу тебе. А, йо-майо, ти що? Я пошутив, Центуріон, я пош... Ну, блін, арта, гівна накидав. Ану. Підстрижися, йо-майо, не хватило, не хватило, йолки ти палки. Ану ще разочок, ану. Тримай на горіхи, дядьку, та ти що, гля. Гля, щось пішло не по плану, да? Щось пішло не по плану. Розумію тебе, друже, розумію. Так, давай, давай далі. Далі. Крути педалі, поки трендюлей не далі, да? А ну, ще разок, ще разочок. Диви, диви, кого я тут побачив? О, артист! Підстрижися, йолки ти палки, гля. Виглядає своїм носом гівняним. Підстрижися й ти, йо-майо, диви, Ріночерон, ти що случилось, ану? Цей теж поїде, чи що? Чи що, чи як, ану? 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 Давай. Гля, іще один. Ану. Бляха-муха, не дам, не дам, не дам. Йолки ти палки, на жаль. Може попаду? Опа, залітає, залітає. На чотириста. На чотириста. Дуже файно. Бляха ти муха, ти що? Що ми тут робимо? Блін, рахуночок то вісім сім. три з плюсом вже накапало. Так. Потрібно їхати. Все, все, все. Ох ти, блін, миша дика виглядає за бугрочку. Ні-ні-ні, дядя, ні. Ти не вгадав. Зараз буде <laughs> Зараз буде весело, ану. Ано, ано. Де ти є, херін? А, ось я тебе бачу. Давай, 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 ось так. Опа. Підстрижися, ё-моё, що случилось, я не поняв, дядю. Дядьку, що случилось? Диви, на той стороні стоять. Що ви, пацани, мені ще дві тисячі потрібно накидати. Чотири вже дав, ще дві. Ще дві тисячі. Дайте, наколядує, і все нормально, і все у вас буде добренько, ні? Диви, диви, диви. Перший клієнт. А ну, може ще когось знайдуть, чи ні? Дуже важка була гра. О, бабаха. Привітаннячко, привітаннячко. А що случилось, бабаха? Бабаха ще одну. Танканеш, ану. Ой, молодець, ти що? Як, як все впитує? Як собі, так? Ану. Підстрижися, заманал. Ти, ти що? Ти що, друже бобер, ану? Ще, блайнд, за, заліте. Ой-ой-ой, підстригли як, та ти що? Гля, два сім сім, ну то молодець. Так, п'ять тисяч вже є на рахуночку. Так, хлопці та дівчата, нам потрібно шість тисяч. Дамо чи ні? Дамо чи ні? шість тисяч. Хто дасть більше? Хто дасть більше? Бляха ти муха. шість тисяч вже дали. Але нам потрібно більше. Щось тут маловато. Маловато накапало, так? Так, ніхто не бачить, то й добре. То й добре, що ніхто не бачить. Так, що там, пацани? О! Так буде цікавіше. Так буде цікавіше. Я вам говорю. Давайте, хлопці, давайте чуточок. Чуточок. Опа, бачите? Бачите, тип? Ану. Тримай на горіхи, дядьку, так. п'ять сімсот, хто дасть більше. Ану, ану. Підстрижись! Ха-ха-ха! Хто дасть більше? Ха-ха-ха. Тихенько, тихо, ботяну. Тримай, тримай. Опа, опа. Скільки в нас на рахунку, ану? Ще разок. Тримай, дядьку, гля, ти дика миша стоїть, колядує. Що ти колядуєш? О, до ангарчику. Так, десь ще грільчик заховався. Ах ти хрен моржовий, бачу, бачу, натовкмачу. Підстрижись, гріляка! Перемога, хлопці.